Загальна мобілізація в Україні триває з 24 лютого 2022 року. Нещодавно головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що на мобілізацію 500 тисяч людей потреби більше немає. Проте ми вирішили поцікавитися в українців, яку зарплатню у війську вони вважають прийнятною. Скажіть, будь ласка, за яку зарплатню ви були би готові долучитися до Збройних сил України?
Ну, складне питання, дивлячись, які завдання, який характер. Ну, взагалі-то на зарплатню, якої буде достатньо для утримання родини. Ну, це десь приблизно там 30-40 тисяч гривень, наскільки я знаю, це так і пропонується на даний момент. Ну, але, звичайно, все залежить від того, чи була би та робота, ті завдання, ну, так би мовити, чи зручними, чи відповідали б моїм навичкам, моїм вмінням. Тобто такий характер.
Зарплатню. Ну, за гідну, це, мабуть, ну, тисяч 5 доларів. Ну і ну, тут на першому плані не стоїть зарплатня. Це перше відношення, екіпірування, навчання, ну і так далі в цьому сенсі. Ну і відповідно це фінансова винагорода за це все.
Зарплатню. Справа не у зарплатні, справа у тих обов'язках, які на мене поклали би. Наприклад, я навчаюся зараз в Національному технічному в Київській політехніці, і якщо б мене залучили до Збройних сил не як піхотинця, а як людини, яка буде працювати за своєю спеціальністю, наприклад, у мене спеціальність розробка приладів, приладобудування. Та? Наприклад, залучати спеціалістів для оновлення якихось приладів в тих же самих дронах, бо, на мою думку, зараз звичайні дрони FPV, вони устаріли, їм потрібно додавати програмне забезпечення, щоб вони не залежали тільки саме від пілота, а й могли самостійно обирати ціль, і повинна ще розвиватися проти дронові дрони, які будуть націлені на захоплення тих самих дронів, да, для того, щоб так само і зброя, і будь-який отрасль, да, я вважаю, що потрібно залучати, і справа насправді не в зарплатні, а в тих обов'язках, які будуть накладатися на людину. Якщо людина добре, ну, виконує свої обов'язки, вона в чомусь краще. Да? Тобто Потрібно більш розширювати арсенал, а не просто людей відправляти там на нуль на передову, якщо це є, да? То тоді люди будуть більш заохочені і неважно, яка зарплатня, сверхвисока або сверхсверхвисока. Тобто середня там, або подвійна зарплатня середня, да, там 20-40 тисяч гривень, я думаю, це буде достойно, якщо ти будеш, ну, і виконувати свої обов'язки в ЗСУ, будеш допомагати Україні і будеш отримати гідну зарплатню.
Я думаю, тут справа не у зарплатні, то так як я дівчинка, то, можливо, мені б з однієї сторони було б важко це зробити, а з іншої сторони там багато різних напрямків є, то я думаю, тут взагалі справа не у зарплатні, а просто те, що ти готовий постояти за свою країну. Це справа душі, якби.
Напевно, є, знаєте, от як у кожної людини є те, чим вона може допомогти по життю. А я, наприклад, перекладач, і якщо б це було потрібно моїй країні допомагати, бути перекладачем, так, я готова це робити, але за ринкову оплату праці. Тобто, щоб це дійсно, я не знаю, скільки це зараз бо я не працюю за своїм фахом, на жаль, типу, от, але хотілося, щоб це була ринкова праця, і це тобі. Тобто ціни, які стоять на все, на продукти, послуги, були у процентному співвідношенні нормальні до моєї зарплати, до моєї зарплатні. Тобто отак. От. Але в цифрових не можу сказати чесно. Так.
Залежить куди, залежить як. Я взагалі працюю танцюристом і хореографом, тому я не знаю, що я б могла зробити, напевно, в цій сфері нічого. Можливо, якісь базові потреби, допомога так, але так, залежить, чи це передова, чи це десь далі. Тобто для мене моя безпека є важливіша. І далі це питання умов праці, скільки, як вони забезпечують, але це повинна бути досить хороша заробітна плата.